Сьогоднішня наша розповідь про філію Баштанське товариство з обмеженою відповідальністю сільгоспідприємства Ніболон. Філію було утворено в 1996 році. Важкі часи для України. В той час більшість торговельних операцій відбувалася за бартером. Створення філії сільгоспідприємства було справою ризикованою. Баштанська одна з перших в Миколаївській області, чи не одразу стала лідером району з виробництва продукції. На той час ми орендували виробничу базу. В Баштанці. Потім в 2000 році ми купили тут на території Добринської сільської ради базу, територію, на якій організували виробничу базу, збудували зернові склади, розділили їх окремо. Територія, яка займається переробкою та зберіганням сільської продукції. Філія Баштенська працює на території кількох сільських рад, але перші землі почали обробляти на території Добринської сільради. Пізніше господарство розширило межі і взяло в оренду землю в сусідньому Лоцькіно. За роки існування філії кількість ріліто збільшувалась, після розпоювання зменшувалась. І сьогодні обробляють 3150 гектарів. Зразу оренду, оренду були укладені угоди. З самими господарствами після розпаювання покладалися е, вогоди самими власниками земельних паїв. Е, е, сама структура земельних площ у нас піднімалася е, більше п'яти тисяч було, і менше трьох ніколи не падало. Тобто, в межах трьох тисяч гектар ми постійно працюємо в районі. Незважаючи на жорстке дотримання агротехнології, врожайність залежить і від погоди. Вирощують ті культури, які добре себе почувають в південних степах. Зима пшениця, зима ячмінь, соняшник, сорого це, це основні культури, це основний наш напрямок. Ми знаємо, що кукуруза досить дуже, дуже добра в економіці своїй, але для нашої зони в Югі України не, не, не гарно вона себе показувала. А в цьому році сільгоп підприємство почало вирощувати нову для себе культуру ріпак. Під нього віддали 170 гектарів землі. Для нас це нова культура, яка вимагає особливого підходу, нової техніки і нових технологій. Ми запланували цю всю роботу, необхідну техніку придбали. Під час посіву нам допомогли інші філії, так, яку структуру ми додали, так ми все і посіяли. І на сьогоднішній день посів виглядають гарно, добрий стан. Я думаю, що так вони і перезимують, і дадуть нам все-таки перший врожай. Від самого початку роботи філії в Баштенському районі підприємство займало лідерські позиції по врожайності. Вирощуванні дотримуються сучасних технологій в обробці землі, максимально зберігаючи вологу. Ми дотримуємося повністю всіх технологій, дещо беремо із нових передових. Працюємо з такими постачальниками, досить відомими по Україні. Це постачальники і засобів захисту рослин, і матеріалу. Так, насправді в нас урожайність набагато на порядок вище, ніж середні показники по району. Технологія йде вперед і ми хочемо в принципі, і бажаємо кожного разу підвищити свої показники. Ну, Загалом це звісно, все складається від того, як нам дозволяє погодні умови. В Загальну статистику врожайності всього району внесок філії Баштанська нібулоно суттєвий. Тут зазвичай збирають більше, ніж в інших господарствах. Озим ячмін нас вийшов на рівні 41 центнера, озима пшениця 39 центнерів, що складає для цього року досить високі показники. Пізні культури технічні соняшник. Нам дав цьому році 17,8 центнер на круг, Це дуже, дуже досить добрий показник. 40 порядка 25 центнер. Причина не лише в дотриманні технології, а й в тому, що на поля ні було, не виходить сучасна техніка. На момент зйомок чи не весь мегзагін був в полях, адже зараз гаряча пора. Ми повністю забезпечені сільськогосподарською технікою, транспортом. Нам достатньо прицепного інвентаря для того, щоб обробити нашу, нашу структуру і повністю наші пасівні площі. У нас є техніка як зарубіжна, так і вітчизняних виробників. Що касається нових, нової техніки, вона насправді дає свої результати, так як це вже більш високотехнічна і економічна в своїй економіці, вона вже показує результати. І з такими цінами, як на сьогоднішній день ГСМ, ви самі розумієте, що піднімаються, і якщо порівняти старий трактор чи більш новіший, то ми одразу бачимо результати. Тобто, так же саме і касається прицепного інвентаря. Нещодавно не пройшли рісні дощі. Аграрії поспішають завершити посівну. На момент зйомок понад 1100 з півтори тисячі гектарів пшениці вже засіяно. Якщо погода сприятиме, ще близько пів тисячі гектарів озимого ячменю попереду. Ми е, наблюдали е, по, е, збільшення температур останні два місяці. Але в другій половині вересня пройшли опади, які досить добре нам допомогли. У нас на нашій території пройшли баштанці, наприклад, від 32 мм, а в нас випало взагалі 60 мм. Це дуже добрі опади для зимового посіву. Але все-таки саме накопичення вологи досить слабе. Я сподіваюся, що буде зима більш сніжна і до весни осіви збережуться в гарному стані. На цьому полі наприкінці минулого тижня тривала посівна сорт Антонівка. Вже за кілька днів земна проклюнеться і це поле стане зеленим. Поки що прогноз погоди дає сподівання, що врожай буде гарним. Втім, остаточно можна буде робити висновки навесні. Даний сорт ми вже неодноразово використовували при посіві. дуже гарні результати, він більш він районований під нашу зону. Знаєте, що зона у нас рискованого землеробство. Більш надійніший сорт, який може добре перенести наші такі жорсткі зими і недостатню вологу навесні. Тобто більш стабільні результати. Цей сорт в кращі роки давав 56 до 60 центнера з гектара. В ну, цьому році трохи слабше, так як умови були досить жорсткі. Ну, 36-37 центнер. Така врожайність не межа. Цей сорт може давати набагато більше, втім, все залежить від погоди. А вона останніми роками грарів не балує. У нас досить гарні ґрунти, і коли за добрих погодних умов і за достатньо кількості вологи ми можемо отримувати досить вищі результати, тобто вся затримка тільки в достатній кількості вологи, а сума температур і сама структура ґрунту досить добра. Аби зібрати гарний врожай, вкласти в землю треба багато. Йдеться не лише про правильну обробку ґрунту, хоча і це суттєво. Всі розуміють, що результат врожаю він закладається за рік вперед. Це тобто, і правильно підібраний попередник, опять же, накопичення вологи, залишки азоту і е Фосфором, і взагалі поживних речовин. Е також е знову ж таки погодно кліматичні умови, які взагалі е формують наш врожай. Є загально прийняті технології, е які ми так і використовуємо, е як і всі е аграрії. Е Ну, а і дуже багато залежить від самої техніки і самого прицепного інвентаря, який використовується на обробці. Тобто зараз новітні агрегати дають ну, досить гарні результати. І якщо порівняти як раніше, ще за радянських часів оброблялась грунт. Ну, то це велика різниця. А це поле було засіяно близько двох тижнів тому. Рослини, як каже Микола Росіїв, в гарному стані. Сподіваються, що так буде і надалі. Ми знаходимося на полі загальною площею 196 гектарів, майже 200 гектарів. Тут посіяна пшениця, азима пшениця, місія Одеска. Теж досить Гарний сорт, теж гарно підходить для нашої зони. Посіяна ця пшениця 14 днів назад, Ми вже маємо сходи, стан сходів, як кажуть, знаходиться в шильці, вже можемо порахувати густоту. На сьогоднішній день вже приблизно 3-3,5 мільйони. Це досить добре. Результат, ще частина не зійшла, ну, по плану ми сіяли 5 мільйонів. Так і буде, я так думаю. 5 мільйонів що це означає? 5 мільйонів населені на гектар. Значить, стан гарний, енергія про остання теж досить добра, крепкі сходи. Я думаю, що потенціал поля дуже гарний. І урожай вже. Закладений частина врожаю вже. є. Компанія Ніблон дбає про весь процес від посіву до реалізації. На кожній філії підприємства побудовані сучасні зерносховища. У Баштанській, наприклад, вони всі сертифіковані і одночасно можуть зберігати до 15 тисяч тонн. Крім того, на кожному підприємстві встановлені сучасні вагові комплекси та функціонують лабораторії, де можна робити всі необхідні для галузі аналізи. А два роки тому філія Баштанська почала вирощувати дещо незвичні для підприємства рослини. Територія бази близько 7 гектарів. Частина площ засаджена плодовими деревами. В цьому році колектив вже спробував перші фрукти. В наступному говорять вже про реалізацію. Ми е, запланували на території сад, е, замовили посадковий матеріал. Е, Висадили буквально позапрошлому році висадили тисячу гектар саженців із них. Тисячу дерев саженців. В основному це яблука, також персики, вишня, груші. Плануємо, що це буде досить продуктивний сад. Перші клади вже в цьому році ми бачили, навіть ми змогли їх спробувати. Поп взагалі це ініціатива нашого виробничого відділу, тому що ми не, єдиний, не єдина філія, яка займається таким вирощуванням. У нас територія взагалі самої виробничої бази близько 7 гектарів і так, щоб нам дозволило місце. Для вирощення такого собі офортного красивого саду. Сьогодні в штаті працює майже 60 чоловік. Колектив молодий. Саме тому відкритий до впровадження всього нового. Часто фахівці стають учасниками профільних виставок, семінарів, вивчають досвід провідних підприємств світу. Наш колектив досить молодий. І спеціалісти, які займаються вирощуванням сільського господарської культури, дуже багато цікавляться новими технологіями. Молоді спеціалісти досить багато використовують літератури, в якій вони багато чого для себе нового беруть. Використовуємо досвід передових підприємств. І насправді це все надає свій результат. Підприємство Нібулон соціально відповідальне. З кожною сільською радою, на території якої працює компанія, укладені договори про соціальне партнерство, не виключення, і філія Баштанська. 10 гривень з гектару, загалом 18 тисяч сплачує підприємство тільки Добринській сільраді. Це в рамках угоди, але ж і поза неї ніколи не відмовляють в допомозі. Ми працюємо на території Добринської сільської ради, а це в межах сільської ради це вже 1800 що гектар. Згідно з соціальної води 10 гривень на гектар, у нас виходить 17 тисяч. Це тільки що касається соціальної води, це не касається не, не. помимо е, листів і клопотань. Тобто вже сільська рада може ці гроші цими грошима допомогти е, нашим школам чи навіть розвитку самої інфраструктури села. Також ми реагуємо на прохання чи клопотання шкільних і дошкільних закладів. Листи, які надсилають з потребами, ми всі розглядаємо, кожен раз розглядаємо їх в позитивному порядку. Добринська сільська рада найбільша в Баштанському районі. Понад три тисячі населення функціонують дві школи, два садочки, два клуби і два медичних заклади. Вони сьогодні забезпечені всім необхідним і великою мірою завдяки тому, що на території сільради працюють потужні сільгоспідприємства, податки з яких дають можливість утримувати об'єкти соціальної сфери у належному стані. Одне із них Нібулон. Являються найкращими платниками податків. Розраховується нормально з населенням, ніколи не було непорозумінь у цьому плані. Займаються благодійною діяльністю. Нормальна співпраця у мене з керівником з Миколом Миколаєвичем. Не було відмов при зверненні ніколи. Значить, у відповідності із прийнятим рішенням Ради соціального партнерства. там... Приймалось рішення і вносились пропозиції до цих потужних організацій по перерахуванню і благодійної допомоги на рахунок громадської організації нашої сільської ради, значить 10 гривень з гектара. Ніколи також не було відмов у цьому плані, надавали благодійну допомогу, яка використовувалася на проведення ремонтів дитячих садочків, на, на інші цілі нашої територіальної громади. і от... І в цьому році чекаємо теж допомоги, тому що рішаємо дуже важливе питання. Ставимо на на кладовищі в селі Новоєгорівка. От дуже великі кошти витрачаємо там майже 100 тисяч. От чекаємо на цю допомогу. Олександр Галагуз гідно оцінює роботи Нібулона на території сільради, оговорить, було б добре, якби таких інвесторів було більше. Вважаю, що от якби і в подальшому такі підприємства або такі інвестори приходили на нашу територію. То можливість подальшої, подальшого розвитку нашої території була б очевидний. Суттєву допомогу надає підприємство і місцеві школі. Жодне звернення не залишається без розгляду. Директор закладу запевняє батьківський комітет і Нібулон – От на кого він може розраховувати в підтримці школи. Одним із таких підприємств є філіал компанії Нібулон. Досить часто ми звертаємося до. Місцевого керівництва даного філіалу, звичайно, отримує допомогу. Досить частим гостем на території Добринської школи є директор філії Росіїв Микола Миколаївич. Звичайно, ми вдячні Миколі Миколайовичу і Водотурському Олексію Апанасовичу за ту підтримку і допомогу, яку вони надають. Школі в процесі підготовки до навчального року, або ж в процесі підготовки до різного роду традиційних свят, які відбуваються в нашій школі. Підприємство Нібулон постійно розвивається, вкладає гроші, у модернізацію виробництва. А відтак можна не сумніватися, у належному стані буде і соціальна сфера тих населених пунктів, де працює підприємство. Товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство Нібулон дотримується високих стандартів організації бізнесу. Саме тому це найуспішніша агрофірма Миколаївської області, одна з кращих і в цілому по Україні. Високопланку керівництва компанії підняло з перших днів її існування і з того часу жодного разу не поступилося своїм принципом. Філії Нібулону є в кількох районах області. Однією з перших, 14 років тому, з'явилося в селі Широке, що в Снігурійському районі. Ці території у порівнянні з іншими, де обробляє землю ні було не краще. Снігурівщина посушлива, і сподіватися на отримання значних врожаїв тут не варто. Втім, сільгоспідприємство стабільно отримує свої центнери. Навіть у найважчі роки причина у жорсткому дотриманні технологічного процесу. У нас на філіалі дуже багато нової техніки сучасної. Імпортної техніки. Дивимося. Ну по, по погоді. тільки погода дозволяє нам. Ми одразу максимально огромне кількість, Ну всю техніку, що в нас є, можливо, бросаємо на роботи. Тяжолі роботи приступаємо. Ну і закриваємо цим всім влагу, в оптимальні строки. Стараємося достигнути технологію, здержимо технологію. Сьогодні філія Снігурівська вирощує п'ять культур у зиму пшеницю, соргу, ячмінь, соняшник і ріпак. Обробляють майже 5 тисяч гектарів землі. Зараз на полях господарства активна робота триває цілодобово. Нещодавно випав рясний дощ, треба скористатися моментом. На даному полі ми висіваємо зараз годувальницю, озима пшеничка, годувальниця другої репродукції. Це на товарні пасіви. Вирощена нами була еліта. Ми виростили сіміна, обробили качественно і продовжуємо сіяти. Прогнози на даний момент дуже хороші. У нас буквально дві тижні назад пройшов дощ до 30 мм. Влаго зарядочку дало отлично. Ми зараз цели направлено, день ніч, круглі сутки делаем посів. Бо відстановлюватися нам не можна. Нам краще сроки треба вловити влагу, і тому ну, влагу і отримати сходи дружні. Качественні. Для цього ми провели перед посівну культивацію після дожди. у нас перед цим було два дисковання по предшественнику культивацію і одразу посів. Зараз в даний момент посів, після посіву каточки відправляємо, заділяємо почву і ждемо дружніх сходів через 5-6 днів. Кожен працівник Філії Снігурівська вважає себе членом однієї команди. Тут всі працюють, аби підприємство процвітало. А керівництво в свою чергу робить все, аби людям працювати було комфортно. Звісно, повні устраю, дружність колектива. Висока працездатність, вовремя завжди все робиться, сієється, убирається, і їдемо навіть наш філіал, допомагаємо другим. Сучасні технології, професійний колектив от складові успіху компанії. Ніболон зовсім не дивно, що підприємство кожного року серед лідерів району по кількості зібраного врожаю.